Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні я хотів би розглянути такий безкоштовний криптокран, як LarvelFaucet. Але перед початком прошу вас підписатись на канал, поставити лайк та коментувати відео. Для того, щоб нам перейти на сам сайт, переходимо за посиланням під цим відео і потрапляємо на ось такий сайт LarvelFaucet. Далі проходите реєстрацію. Реєстрація тут звичайна, як і на всіх сайтах. Далі логінимося, вводимо свої дані, проходимо капчу та натискаємо логін. І потрапляємо вже на сам сайт. Тут ми бачимо способи, якими ми можемо заробляти, та деяку інформацію про сайт. Заробляти ми тут будемо коїни самого проекту та виводити в таких криптовалютах, як Bitcoin, Litecoin або Dogecoin. Як бачимо, тут також пишеться, що виплати миттєві на Faucetpay або прямий гаманець. Але ми далі перевіримо цей сайт на виплату. Але для початку я покажу, як ми можемо тут заробляти. Для цього переходимо на вкладку E R Coins. І тут ми бачимо, на чому ми можемо також заробляти. Для початку перейдемо на Faucet, тобто кран. І тут ми бачимо, що ми можемо за один збір отримати від п'ятдесяти до двох тисяч монеток. Проходимо капчу та нажимаємо Verify. І нам потрібно буде тут почекати п'ять секунд. І як бачимо, ми отримали шістдесят дев'ять цих коїнів і йдемо далі. Далі ми також можемо тут заробляти на шортлінсах, але я зараз не буду їх проходити. Але плюс в тому цих шортлінсів, що за кожен, який ви проходите, до тих, які залишаються, додається по одному коїну. І таким чином, чим більше ви їх проходите, тим більше ви заробляєте. Йдемо далі. Далі Offer Walls. Тут ми бачимо також немаленька кількість цих offerwall. Тут також, хто вміє проходити, їх можна непогано заробляти. І також у нас тут ще є вкладка завдання. І ці завдання дуже схожі на оферволи, тому ми не будемо про них докладніше. Далі ми можемо заробляти тут за щоденну активність на цьому сайті. Тобто за те, що ми проглядаємо рекламу, збираємо на екрані і так далі. Також тут буває проводяться конкурси, але як зараз бачимо, ніякі конкурси не проводяться. Лотереї. Як бачимо, тут є три лотереї: щогодинна, щоденна та щотижнева. І бачимо, які тут призові пули цих лотерей. Для того, щоб нам прийняти участь, ми можемо придбати квитки за коїни або отримувати безкоштовні квитки за збір на крані. І ми бачимо, буде десять призових місць.
І відсоток, який ви отримаєте, в залежності від того, яке місце ви займете. Далі у нас Games, але поки що ми пропустимо цю вкладку. Йдемо далі реферали. Реферальна програма тут десять відсотків від заробітку ваших рефералів. Та вкладка Контакт. Тут ви можете зв'язатися з адмінами проекту, якщо у вас виникли якісь питання або проблеми з роботою сайту. І як бачите, я звертався, але це було вже давно. І навіть за те, що в мене виникла проблема з депозитом, мені начислили п'ятдесят тисяч безкоштовних коїнів. Ось я зараз відкрию вам. І як бачите, тут, тобто просять мене вибачення і пишуть, що навіть начисляють. І тепер переходимо до вкладки Games. Тут ми вже можемо налаштувати свій пасивний дохід. І працює це таким чином, що ми купляємо тут майнери, і вони нам майнять токени проекту. Але перед початком переходимо на вкладку To Play і ознайомлюємося, як це працює. Як бачимо, в ігрі є чотири майнера. Тут ми бачимо, скільки вони коштують. Самий дешевший десять тисяч, а найдорожчий п'ятсот тисяч. І хто хоче ознайомитись докладніше, може почитати в цій вкладці. Ми повертаємося на сайт. І як бачимо, в мене заповнені всі ячейки. Максимум ми можемо придбати тут вісім майнерів. Після того, як ми придбали майнер, вони починають майнити. Але нам потрібно щодня або й декілька разів на день поповнювати їхню енергію. Тобто, коли енергія їхня добігає кінця, він перестає працювати. Для того, щоб поповнити енергію, нам спочатку потрібно завести свої коїни еквівалентом один до одного ось на цю вкладку. Для цього натискаємо Buy More, вводимо кількість токенів, яку ми хочемо поповнити. Для прикладу я введу ось таку кількість. Натискаємо Buy Now. І як бачимо, моя енергія поповнилась, коїни з основного балансу списались. Далі, для того, щоб поповнити енергію самого майнера, ми просто натискаємо на Fill Energy, підтверджуємо, що ми хочемо поповнити. І як бачите, коїни, які він намайнив, списалися на наш основний баланс та поповнилася енергія. Натискаємо ОК. І все, як бачимо, наш майнер працює на всю потужність. Також, якщо у вас немає, наприклад, токенів, ви тільки придбали майнер і ще не маєте токенів, щоб поповнити його енергію, ви також можете просто нажати вкладку Collect і зняти самі токени, які він вже намайнив. Також ці майнери мають життя. Тобто, коли Добіжить кінця його життя, він перестане працювати і нам потрібно буде купляти новий. Також ми бачимо, тут є рівні цих майнерів. Ми можемо їх збільшувати. Для цього натискаємо Upgrade. І цей майнер коштує для збільшення п'ятдесят тисяч коїнів. Збільшуємо рівень, ми також збільшуємо свій заробіток. Мені ці всі майнери обійшлись п'ятнадцять тисяч сатош. Тобто я завів сюди п'ятнадцять тисяч сатош, але я не закликаю нікого сюди поповнювати, кожен повинен приймати рішення за себе і прийняти всі ризики інвестицій в криптовалюту. Але якщо ви вже хочете поповнити, поповнювати тут також ми можемо з гаманця FaucetPay без комісії. Для цього натискаємо Buy Coins, вводимо кількість коїнів, яку ми хочемо придбати, та бачимо суму, яка це буде в біткоін Сатоші. Поповнювати ми можемо тільки в біткоін Сатошах тут. І як бачимо внизу, тут ми можемо поповнювати з прямого гаманця або з FaucetPay. Але з FaucetPay ви поповнюєте без вложень, тому я раджу, хто хоче поповнювати, поповнювати через FaucetPay. Далі ми нажимаємо просто Buy from FaucetPay і нас переводить на сайт FaucetPay. І тут ми просто підтверджуємо, що ми хочемо поповнити. Токени поступають на баланс миттєво. І ось таким чином ми далі можемо настраювати свій пасивний дохід в цій грі. І ми повинні пам'ятати, що нам потрібно заходити сюди щодня та поповнювати свою енергію. А краще це робити декілька разів, щоб ваші майнери постійно працювали. А зараз ми перевіримо сайт на виплату, але перед цим нам потрібно перейти до свого профіля та прив'язати адрес електронної пошти, на якій у вас зареєстрований FaucetPay. Або якщо ви хочете вивести на прямий гаманець, ви підв'язуєте адрес тієї чи іншої монети. Після того, як ми це все зробили, ми просто натискаємо на свій баланс. І тут ми бачимо, що виплати із стан проводяться на FaucetPay до ста п'ятдесяти тисяч коїнів. Прямі виводи можуть оброблятись до семи робочих днів. І тут ми бачимо всі монетки, яких ми можемо виводити, та скільки у нас зараз є на балансі. У мене зараз дев'яносто чотири тисячі, і ми бачимо, скільки я можу отримати в тій чи іншій криптовалюті. Далі я обираю монетки, які я хочу виводити. Я обираю біткоін, проходжу капчу та обираю FaucetPay та натискаю Withdraw. І як бачимо, моя виплата пройшла. Зараз ми переходимо на FaucetPay І як бачите, мої монетки прийшли до мене на баланс. Так що проект платить. І тому я вважаю, що можна працювати на цьому сайті. Тим паче ми можемо почати тут безкоштовно із повного нуля і також налаштувати свій пасивний заробіток. Ось такий огляд цього сайту у нас сьогодні був. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо відео та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.